Футбольний прогноз. Чемпіонат України, Прем'єр-ліга, шостий тур. Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі MASTER CLASS. Умощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Як ви здогадались назвою цього відео, мова піде про матчі неділі 21 вересня. У неділю заплановано не багато, не мало три матчі. Отже, які саме матчі і які у мене думки і варіанти прогнозів на них, ви зараз почуєте. СКА Полтава, Металіст 1925, перший матч у неділю. Далі ЛНЗ Черкаси, Рух Львів. І третій матч у неділю: Епіцентр Кам'янець-Подільський, Кривбас Кривий Ріг. Як я оголосив, так і за хронологією будемо розглядати. СКА Полтава, Металіст 1925. Непоганий матч. Обидва клуби, ну, СКА Полтава дебют. Тільки но що потрапили в супердивізіон футбольний наш, в нашу прем'єр-лігу у чоловіків. А Металіст 1925 я назвав це повернення в прем'єр-лігу. Я не знаю, як ви, тут я особливо багато говорити не буду. Скажу, що у Металіста позитивна різниця забитих пропущених 7-4, у Полтави мінус 5, 5-10 різниця. І саме тому Полтава 13-та сходинка, а Металіст 5-та. Я беру виїзну перемогу Металіст 1925 в цьому матчі, друзі. Поважаю полтавських вболівальників і полтавські футбольні клуби і СКА Полтава, і Ворскла. Але на сьогоднішній день у Металіста більш потужний склад і більше шансів виграти, я вважаю. П2 1,71. Мій прогноз: перемога Металіста, просто перемога. Далі другий матч. ЛНЗ Рух. ЛНЗ 8 мають мінус 2, 4-6 різниця забитих пропущених, 7 очків в таблиці. Рух Львівський 16-та остання позиція. 4, так само 4 забивають, але пропускають аж 11. Більше, ніж Рух, не пропускає жодний з клубів. Я думаю, тут буде Впевнена і достатньо результативна ігра, і при цьому перемога ЛНЗ. Але я не хочу брати чисто перемогу, я хочу просто взяти результативну гру. І тому я вирішив, друзі, в цьому матчі взяти тотал більше 2 рівно м'яча. ЛНЗ Рух, тотал більше 2 рівно, 1,86. Я думаю, тут все завершиться десь 2-1. Ось з таким рахунком. На користь ЛНЗ. І третій матч, щоб уже багато часу не займати вашого і не тягнути час взагалі за цим відео. Епіцентр Кам'янець-Подільський на стадіоні імені Шухевича у місті Тернопіль. Саме тут поки що базується команда, новоспечений учасник прем'єр-ліги. Я вважаю, що Епіцентр поки що взявши перші свої три очки в чемпіонаті, проти більш потужного Кривбасу навряд чи щось зможе зробити, окрім того, як забити гол. Все одно на відповідь получить від Кривбасу Епіцентр більше забитих м'ячів. Мені здається, так. Ну, якщо, звісно, не відбудеться футбольна сенсація, звісно. Тому я не знаю, як ви, просто віддаю перевагу більш досвідченим і більш потужному складу. Кривбас четвертий на сьогоднішній день іде по підсумкам перших п'яти турів. І я вважаю, що Кривбас, який і забиває непогано, я дивлюсь, 8-6. Так, пропускають десь приблизно 1,4 м'яча за гру, але забивають хлопці 1,6 за гру. Маючи 9 очків, дивлюсь, Кривбас. Кривбас буде тиснути.
Хочу ризикнути. Перемога Кривбаса. Коефіцієнт 2,2. Беру криворіжан з перемогою. Чисто з перемогою. Хоча можна спробувати, знаєте, рекомендую просто, хто не хоче ризикувати перемогу Кривбасу. Кривбас не програє 2х і тотал більше 1,5. Також буде коефіцієнт десь 1,8 в цьому районі. Просто це така порада, але я не наполягаю на цьому. Друзі, я беру перемогу Кривбаса 2,2. Таким чином, СК Полтава Металіст 1925. Перемога гостей Металіст 1925 1,71. ЛНЗ Рух. Тотал більше 2 рівно 1,86. І Епіцентр Кривбас П2 2,2. Бачите, самі двійки. П2 2,2. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Бажано більш шести слів, друзі. Дякую наперед. Не забувайте, хто не любить слухати моїх довгих промов тут на Ютубі, підписуйтесь на наш телеграм-чат, телеграм-канал і фейсбук-групу MASTER CLASS. Посилання до них в першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Хто підписаний на наш телеграм-чат і фейсбук-групу MASTER CLASS, той першим узнає про мої прогнози, тому що я спочатку скріншоти закидаю туди, а потім уже монтую, готую і заливаю тут відео на Ютубі. І хто підписаний на наш телеграм-чат, телеграм-канал і фейсбук групу MASTER CLASS, той економить 5 і 10, іноді навіть і більше хвилин свого особистого часу. Це зроблено і створено для вашого комфорту. Друзі, ласкаво просимо. Перший закріплений коментар і в описі під кожним з моїх відео. Посилання на всі мої соціальні мережі і на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції вже дуже багато років в чудовій якості безкоштовно. Все це зібрано для вас під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Бажаю всім, всім, всім удачі, успіхів і до зустрічі, па-па.